Правда про війну із перших вуст. Її івано-франківським школярам розповідав боєць батальйону «Січ» Віталій із псевдо «Орій». Під час одноденного перебування на Прикарпатті він зустрівся з учнями двадцять п'ятої школи обласного центру. Далі наші кореспонденти.
Відверто про війну учні двадцять п'ятої школи зустрілися із бійцем батальйону «Січ». Захисник родом із Прилук приїхав на запрошення своїх побратимів до Івано-Франківська із села Піски. Каже, позитивних новин із передової привіз небагато. Але гірка правда у рази краща за інформаційну брехню, яку нині охоче розповсюджують російські ЗМІ.
Війна затягується. Думалось, що воно закінчиться швидше, але інформаційну війну ми програємо, поки інформації дуже мало, не кажучи, якщо Донбас, там, Луганська область, там все показують російське телебачення, Оплот, Новоросія, там все той, там подивишся тридцять хвилин і вже сам починаєш щось вірити, що воно має і правда таке буде. То приходиться і нам розповідати, щоб, бо і в нас не дуже знають зараз і з мобілізацією цією, що воно і як буде.
Орій каже, помилково думати, що війна десь далеко.
Росія так не зупиниться, вони будуть продовжувати нарощувати міць і витіс, ну, витіс, витіс, відкидати нас все далі і далі буде. Так що мирний план, як от, нам тільки на шкоду. З кожним мирним планом ми більше і більше втрачаємо території.
Кожне слово із оповідей бійця учні ловили, буквально затамувавши подих, тож не приховували радості від знайомства. Мовляв, пишаються захисниками України та вдячні усім воякам за спокій у їхніх домівках.
Шаную їх, і кожен із них, він заслуговує на найвищу нагороду, тому що я, наприклад, дуже рада, що живу зараз в спокійному місті, якого не бомблять, які... Зараз я вчусь, навчаюсь в школі, і кожна дитина дуже вдячна кожному бійцеві, тому що дякую за спокій, дякую за відвагу, за їхню терпимість.
Ми взнаємо, вони розказують те, що телебачення не показує, наприклад, там, і це корисно для розвитку дітей. Я бажаю воїнові АТО, щоб вони були такі сміливі, як і є, щоб вони вижили і захищали Україну.
У тому, що діти мають знати своїх героїв, переконаний і товариш бійця, ініціатор зустрічі, народний депутат Верховної Ради сьомого скликання Руслан Марцінків.
Дуже важливо шанувати цих людей, тому що Буквально тільки сорок днів відправили за іншим, за Віктором Лавренчуком, який обов'язково би приїхав, але, на жаль, він загинув в селі Піски, товариш друга Орія. І сьогодні важливо передати ту інформацію, атмосферу, щоб кожен відчував, що насправді своя свобода, своя незалежність, вона виборюється зі зброєю в руках. І саме такі герої, які сьогодні є, які в той короткий період часу, коли вони приїжджають на ротацію, вони повинні разом з громадою організовуватись таку максимальну кількість зустрічей, щоб діти відчували, що є до кого тягнутися, і сьогодні геройський чин не перевівся в нашій державі.
До речі, у рядах захисників України нині близько тисячі свободівців у спеціальних чи добровольчих батальйонах. А нещодавно у навчальні центри вирушили троє депутатів міської ради від цієї політсили.